Житловий комплекс «Фазар» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Надзвичайно масштабні кадрові зміни в Україні від керівника Офісу президента ГУРМО до очільників областей. Я собі дозволю припустити, що створюється підґрунтя для чогось. Чи є у вас розуміння, для чого?
Ні, я не поділяю цю думку. Ну, пов'язують або вибори, або завершення війни, продовження влади президента і так далі. Я поки скептично оцінюю ці два сценарії, тому що найближчим часом, ну, як мінімум, перше півріччя цього року виборів не буде. Тому це не під вибори. Якщо до продовження влади президента, ну, це залежить так чи інакше від виборів, від того, на яких умовах завершиться війна, як вона завершиться і так далі. І знов-таки зараз це не зовсім на часі. А от те, що президент хоче таким чином продемонструвати оновлення влади, ну, це очевидно. Ну і символічно, дійсно, от початок нового року такий дуже бурхливий в міжнародному сенсі від Венесуели до Ірану і у нас в країні. Можливо, Зеленський, який відчуває саме, скажімо так, символічність певних моментів, коли що треба робити, він, можливо, для себе вирішив, що дійсно ті кадрові рішення, часткові навіть, які вже назрівали, які треба було робити, вони відкладалися, тому що в грудні була активна зовнішня політична діяльність президента, активна фаза переговорів США щодо американського мирного плану. Ну і президенту трохи було не до внутрішніх справ, плюс не було ясності з тим, хто стане очільником Офісу президента, він відкладав це питання. А далі вже в своєму стилі Зеленський дуже часто ухвалює кадрові рішення пакетно, коли поєднує відразу декілька кадрових рішень. Він, мабуть, для себе вирішив, що буде добре продемонструвати більш масштабне оновлення влади. Тому що звільнення Єрмака, воно продемонструвало і підтвердило, що є попит на оновлення влади. І просто відставки Єрмака було замало для цього. Потрібно було продемонструвати нові тенденції, нові підходи. І кадрові рішення, як правило, можуть бути цим інструментом. Якщо виборів не буде найближчим часом, то як продемонструвати оновлення влади? Через зміну людей, через оновлення. Це намагалися зробити ще влітку, формування нового Кабміну, але, ну, Це було суто технічною функцією, процедурою, і воно жодним чином не вплинуло от саме на відчуття оновлення влади. Не сприймалося таким чином, тому що перестановки були суто, суто формальні, а події, які потім були, ну все це перекреслили. А от зараз, да, оце сприймається, відчувається дійсно як достатньо суттєві зміни, не просто кадрові перестановки, а достатньо суттєві зміни, особливо в оборонному секторі, з акцентом саме на оновлення ключових кадрів в оборонному секторі, причому прихід молодих кадрів, хоча досвідчених і дуже авторитетних, я маю на увазі Буданова і Федорова. І в той же час, ну, президент демонструє, що да, він зараз намагається надати новий імпульс роботі системи влади. Так що я б от робив акцент саме на цьому. Ну і є ефект, знаєте, такої ланцюгової реакції. От дивіться, кадри в більшості випадків ті самі. Нових людей немає, їх зараз і навряд вони можуть з'явитися в силу різних причин. Чимало здібних кадрів на фронті, і вони не можуть бути у владі в Україні, це вже після війни. З іншого боку, наскільки відомо, і от історія з відставкою двох міністрів і непризначенням поки що нових показала, що багато хто не хоче йти зараз в уряд і в органи влади. Знайти нові кадри поза політичною командою президента або нинішнього апарату влади дуже важко. І тому використовується метод рокування, метод кадрових перестановок. І якщо міняють одну людину, то це тягне за собою <laughs> необхідність заміни на цю вакансію. Ну, наприклад, треба призначити міністра енергетики. Більшість кандидатів, яким пропонували цю посаду, не більшість, а всі, наскільки мені відомо, всі кандидати, яким пропонували цю посаду в грудні, наприкінці листопада і в грудні, всі відмовились, без виключення. На посаду міністра юстиції хоча б було є два кандидати, їх кандидатури будуть розглядатися найближчим часом. А от по міністру енергетики виникла просто тупікова ситуація, глухий кут. Ну і президент знайшов вихід, оскільки колишній прем'єр-міністр України поки що міністра оборони Денис Шмигаль, він, оскільки працював в сфері енергетики, Зеленський вирішив йому запропонувати цю посаду, але тоді звільняється посада міністра оборони. Цю посаду він запропонував Михайлу Федорову. Ну, от така теж ланцюгова реакція. Буданов іде на посаду керівника Офісу президента, ну, значить, треба призначити нового керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони. І от таким чином і виникає ситуація масштабних кадрових змін. От те, що сьогодні анонсована заміна п'яти очільників обласних адміністрацій, багато хто вважає, що можуть бути і нові зміни, тому що там є питання і до деяких інших обласних керівників, по яких є і скандали, і зауваження, і навіть звинувачення певні. Тому я думаю, що нас ще очікують певні кадрові зміни, і нинішні перестановки, вони скажімо так, це ще не фінал. Крім того, є ще такий важливий етап процедурних кадрових змін. Це стосується уряду, а можливо і не тільки деяких урядовців. Я зараз скажу про один проблемний момент в кадрових змінах. Це призначення нових міністрів. Президент анонсував певні зміни в уряді, але всіх членів уряду треба затвердити, ну, когось зняти з посади, от як нинішній міністр оборони, там і Федорова з його посади, потім призначити на нові посади. Все це рішення Верховній Раді України. А там зараз, ну, я б сказав так, не найкраща політико-психологічна ситуація, і тому для того, щоб були дієві рішення Верховної Ради, тобто були голоси і за звільнення, і за призначення, потрібно зараз активно попрацювати і з фракцією «Слуга народу», і з потенційними союзниками, які раніше підтримували і кадрові, і інші рішення президента. Так що я думаю, що наступного тижня, ну і взагалі всередині, можливо, трохи пізніше, всередині січня буде активна робота з парламентом. Я думаю, що і президенту можливо, і неможливо, а думаю, що треба зустрітися з парламентарями і не тільки з власної фракції. І активно попрацювати з Верховною Радою для того, щоб забезпечити результативне рішення з кадрових питань. Ну і про проблемне питання, про яке я вже згадував, оскільки президент анонсував великі зміни в керівництві силових і правоохоронних структур, правда, за виключенням зміни головкома ЗСУ, виникло проблемне питання. Тому що багато чуток про те, що президент нібито пропонував піти з посади голови СБУ Василю Малюку. Малюк нібито не погодився. І дуже показово, на моїй пам'яті, це вперше от така виникла публічна хвиля.
Хвиля критики от цього можливого рішення. Багато відомих військових командирів, і не тільки військових, і представників і експертної спільноти виступили проти того, щоб звільняли Єрмака з посади голови СБУ. Все ж таки він отримав великий авторитет за цілу низку вдалих, успішних операцій Служби безпеки України.
Напевне, Малюка.
Ну, да, Малюка, да, Малюка, Перепрошую, да, перепрошую, да, Малюка.
Малюка, не Єрмака. Да.
Він, ну, головний, можливо, феєричний успіх – це операція «Павутина». Я думаю, що це у наших спецслужб найбільше і таке найяскравіше досягнення в прямому переносному сенсі в 25-му році. Ну і ціла низка інших була вдалих спецоперацій. І тому дійсно, на мій погляд, зараз, ну, я не бачу причин необхідності міняти зараз керівництво СБУ, що занадто, то не здраво. Тим не менш, от ця ситуація, вона стала показовою. Десь кадрові зміни необхідні і доречні, а десь є питання, чи варто робити такі зміни. Так що от така ситуація. Дійсно, за роки війни, ну, якщо не рахувати от оновлення уряду, і то, я думаю, що воно мало значно менший ефект. От те, що зараз відбувається, це найбільш масштабні кадрові зміни. Думаю, перша причина все ж таки, це звільнення Єрмака. От перший імпульс, передумова для того, що зараз відбувається, це звільнення Єрмака. А зараз це другий етап, тому що президент відчув, зрозумів, що потрібно не просто, скажімо так, звільнити, можливо, головну кнопку на своєму пульті управління, а так серйозно перенабрати, переналадити свій пульт управління, в тому числі і з точки зору кадрових перестановок. А от який буде ефект, подивимось. Поки що рано робити висновки. Більшість призначень, я вважаю, що в принципі вони доречні і логічні, але по деяких призначеннях і звільненнях, я думаю, є питання.
Ну, насправді ви вжили термін рокіровки. Я тут, мабуть, ну, дозволю собі термін жонглювання, але ви можете зі мною не погодитися. Тому що Так,
Ну, це ж форма. Можна, знаєте, і <laughs> інші терміни використовувати. Просто чому рокіровка? Тому що перестановка з одної посади, ну от в уряді. Фактично, дві людини, дві ключових людини в уряді міняються посадами. Це, до речі, метод, який використовувався і в липні, влітку, коли оновлювали уряд.
Але люди відриваються від свого коріння, яке вони пророщують, коли виконують свої завдання. І ми ж знаємо, що якщо якісь рослини постійно обривати від коріння, то вони будуть просто засихати, ну, умовно кажучи, будуть неефективними. Людина тільки налагодила роботу, вони притерлися, а тут раз знову зміна. Ну, це один момент.
Ну от я перепрошую, переб'ю вас.
Да.
Я згоден з вами, коли це відбувається занадто швидко, от як зараз з міністром оборони. Ну, Шмигаль лише прийшов на цю посаду, півроку попрацював, навів певний лад, і зараз його перекидають на іншу посаду. Знаєте, такий <laughs> антикризовий менеджер. Шмигаль виступає в ролі антикризового менеджера. Ну, я лише одну причину бачу. Це ситуація з Міністерством енергетики. Ну, тому що дійсно зараз немає іншої достойної кандидатури, людини, яка б зараз спробувала навести лад в цьому відомстві, а там великі проблеми не тільки в зв'язку з російськими обстрілами, але і з цією корупційною ситуацією, яка там склалася. А Шмигаль все ж таки професіонал в цій сфері. Плюс у нього великий досвід менеджерської роботи в уряді. Федоров не нова людина в оборонному секторі. Да, він міністр цифровізації, перший віце-прем'єр, але він займався програмою дронів, виробництва дронів, активно займався. Тому тут, в принципі, теж є певна логіка, але те, що от коли швидко відбуваються зміни, я з вами згоден. Коли занадто довго людина працює на одній посаді, от тут може виникати ефект застою. Тому тут, можливо, потрібні певні зміни. Але все добре в міру, як ми знаємо.
Абсолютно з вами погоджуюсь.
Тому зміни заради змін – це не найкращий метод.
Абсолютно точно. Тепер щодо однієї заяви, ну точніше, як однієї заяви, а як на мене, важливої заяви пана Стефанчука. Він сказав, що на референдумі буде підніматися одне питання, чи підтримують в народі оту так звану мирну угоду. У мене одразу такий, що називається, холодок по спині. Ну, по-перше, як цей референдум провести, а по-друге, я сподіваюся, нам оприлюднять саму цю мирну угоду, чи там знову будуть якісь закриті пункти, як було з угодою про корисні копалини. Ми досі не знаємо, що ми віддали Сполученим Штатам в користування.
Ні, ну насправді тут ж справа не то, що ми віддали. Там створюється інвестиційна компанія, коли вона ще запрацює, там купа насправді да, технічних моментів, але ми нічого ще не віддали.
Ну, ви розумієте, про що я кажу? Ви розумієте, про що я кажу? Так.
Розумієте? От я тут раджу, я не фахівець, але з того, що я чув, ми ще нічого не віддали. Там Ще треба укласти ліцензійні угоди, там стільки роботи. Ще невідомо, як далі процес буде розвиватися. Хоча, враховуючи те, що сталося в Венесуелі, я вам скажу, тут є нюанси непрості. Тим не менш, по мирній угоді. Ви знаєте, я поки не поспішав з оцінками. По-перше, нема ще мирної угоди. Ми навіть США не узгодили той мирний план, який зараз розглядається, він відомий, 20 пунктів. По двох пунктах нема згоди, є різні позиції. Зокрема, одне з протиріч стосується і статусу Донбасу, а також і теми референдуму для затвердження мирної угоди. Згоди ще немає. І не тільки США, але я вже не кажу про Росію. Де, от я з вами точно погоджусь, по деяких пунктах цієї потенційної мирної угоди, якої поки немає, але в основі може бути от американський мирний план, там дійсно є питання. І може бути, що називається, кіт в мішку, наприклад, те, що стосується так званої вільної економічної зони на Донбасі. Що це таке? Що це за вільна економічна зона? Тут у кожного з нас можуть бути свої версії. Я так за назвою і за американськими інтересами можу здогадуватися, що це вільна зона для американців, перш за все, але навряд для нас. І яка може бути спільна вільна економічна зона для воюючих країн? У нас от інше суперечливе питання по статусу Запорізької АЕС. На мій погляд, абсолютно правильно, українські переговорники виступають проти створення спільного підприємства на об'єкті, який створювався Україною за українські гроші. Зараз він хоча б частково залишиться фактично під контролем Росії, і ми маємо з ворогом там створювати спільне підприємство. Ну, якось воно виглядає не дуже правильно і з моральної, і з політичної, і навіть з економічної точки зору. Тому тут є питання дійсно, і по деяких пунктах угоди, я думаю, що потрібно буде пояснення. Щодо самої форми от голосування саме за або проти мирної угоди. Тут є своя логіка. Ну, по-перше, це вимога американців. Судячи з того, що сказав Зеленський ще в грудні, коли він представляв оці 20 пунктів, він там по двох пунктах, по яких є розбіжності з американцями, він сказав, яка є українська позиція, ну, по Донбасу. Позиція українська така: стоїмо там, де стоїмо, ну, тобто припинення вогню по лінії фронту. А американська позиція, оця вільна економічна зона, правда, не зрозуміло, на якій саме території Донбаса, на тій, яку зараз Україна контролює, чи вся територія Донбасу, всі дві області Донбасу, чи щось інше, не зрозуміло. Але головне, позиція американців: голосувати на референдумі треба не статус Донбасу, а всю угоду в цілому. В принципі, ну, в цьому є логіка. Якщо буде Там 20 пунктів, ну, або там 10-15 пунктів в референдумі, може скластися ситуація, яка просто зруйнує весь цей план, тому що, наприклад, за 10 пунктів можуть проголосувати так, а 5 пунктів ні. І все. І ця угода не буде працювати. Тому тут ти або приймаєш угоду в цілому, або ні. Це, до речі, як ми голосуємо за політиків або за політичні партії. Нам щось подобається, щось не подобається, а ми маємо обирати когось конкретного. Так і тут, або за, або проти. Тут така логіка референдуму. Це, знаєте, ми в соціологічних опитуваннях там можемо обирати з п'яти позицій, що нам більше, або навіть більше, що нам подобається. А коли йдеться про голосування на референдумі, або так, або ні. Тут вибір вкрай, скажімо так, обмежений, і така логіка референдумів. Я б на інше звернув увагу. От стосовно, це така теоретична методологічна тема, це те, скільки потрібно голосів для затвердження рішення. Ну, за законодавством нашим і за традицією в більшості країн світу достатньо 50% плюс один голос серед тих, хто проголосував. Ну і треба, щоб проголосувало не менше половини населення. І отут можуть виникнути теж проблеми. От давайте уявимо собі, що проголосувала там 51% за мирну угоду або проти.
Громадянський конфлікт.
Ну, не конфлікт, але розкол. Це не конфлікт, але розкол. І це небезпечно насправді, це проблема. І оце, на думку багатьох аналітиків, я знаю і думку соціологів, і політологів, от саме в цьому є проблема з референдумом, тому що він буде розколювати українське суспільство, тим більше в такому ключовому питанні, як питання війни і миру, умов завершення війни. І це потім може дійсно не відразу, але може дати відлуння конфліктні вже в подальшому політичному житті, в парламенті, там, на виборах і так далі. Так що тут дійсно є певна небезпека, але тим не менш, я поки що скажу відверто, я розумію, чому ця тема піднімається. Це скоріше наші заготовки для американців, щоб продемонструвати, ми готові. Ми готові прийняти оцей план з референдумом, ми готові домовлятися про вибори, але для цього потрібно завершення бойових дій. Росія проти цього. І це чітко пролунало наприкінці року. Трамп про це сказав після своєї розмови з Путіним, російська сторона це підтвердила. І тому поки що невідомо, чи спрацює ця ідея. Але те, що вона буде розглядатися, да, це цілком ймовірно і можливо з точки зору, скажімо так, легітимізації рішення про мирну угоду, це, мабуть, єдиний вихід. Тому що, уявимо собі, от Як пропонує опозиція, наполягає, щоб тільки президент на себе взяв відповідальність. Я чомусь не пам'ятаю, щоб так наполягали, коли Мінські угоди ухвалювали. Ну, там, правда, інша була ситуація, там не можна було підписувати прямих мирних угод з сепаратистами, але тим не менш, те, що такі мирні угоди потребують більш широкої легітимації, ми це побачили і по поганій долі Мінських угод, і по деяких інших документах, що потрібна або легітимація через рішення Верховної Ради, або всеукраїнський референдум, для того, щоб це було рішення не тільки керівника держави, яке може бути прийнято або не прийнято, а щоб це відповідальність за це на себе взяли і політичні еліти, і громадяни України. Тому я тут певну логіку бачу, але, на жаль, є і дуже серйозні ризики.
Пане Володимире, тепер переходимо до теми, звісно, спецоперації у військової спецоперації у Венесуелі. А колись ще пару місяців тому точно я вам ставив питання, ну, натякаючи, що Сполучені Штати, очевидно, готують військову операцію, точніше, вторгнення у Венесуелу. Ви сказали, що це буде не вторгнення, але маленьку операцію вони можуть провести. Ну, не маленьку, але точкову операцію або короткочасну операцію.
Точкову, да.
Виходить плюс-мінус так, що ви виявилися точнішими у формулюванні, так, тобто вторгнення відбулося, але це було протягом кількох годин і надзвичайно швидко була виконана одна із найскладніших, напевне, воєнних операцій, ну, за весь час існування операцій. Відбулося, по суті, повалення режиму і все. Але тут в цьому...
Ой, я перепрошую, от я б не поспішав щодо повалення режиму.
А оце ж було, оце і було питання, оце і було питання, оскільки 30-мільйонна країна, є прибічники Мадуро, є противники Мадуро.
Отут є зараз багато питань.
Ми бачимо заяви міністра внутрішніх справ, і міністра оборони, які готові піднімати. Єдине, що Сполучені Штати вивели свої сили подалі від удару, проте залишаються в регіоні для того, щоб контролювати Карибський басейн і інші країни. Ми бачимо новий конфлікт, який розгориться, чи все ж таки це залишиться, на вашу думку, точковою операцією, і чи не будуть підігрівати зацікавлені Російська Федерація, Китай та Іран це діло?
Ні, ну тут щодо Росії, Китаю, ну, Ірану зараз точно не до <laughs> Венесуели, там свої проблеми. І, до речі, я думаю, що в Ірані зараз побоюються, щоб щось подібне не відбулося, ну, по відношенню до них за допомогою Ізраїлю, а можливо і не тільки Ізраїлю. Але Іран – це окрема тема. Так от, насправді зараз питань по Венесуелі більше, ніж відповідей. От Трамп сказав на сьогоднішній прес-конференції, що США будуть керувати країною. Питання, а як? І через кого? Він фактично відкинув варіант, який розглядався, що США можуть визнати, як визнали деякі європейські країни, опозиційного лідера як президента Венесуели, тому що там, до речі, криза легітимності була. І, в принципі, один з небагатьох аргументів щодо такої от точкової операції США – це нелегітимність Мадуро. Ну, тому що якщо не враховувати це, то я вам скажу, багато питань щодо того, наскільки все це відповідає стандартам Да, міжнародного права, да, чи не порушується суверенітет країни і так далі.
Правомірно, так.
Але що сказав сьогодні Трамп? Що Мачадо така мила жінка, але вона не є справжнім лідером. І він так натякнув, що вони будуть працювати з іншою жінкою, яка є віце-президентом. Але так чи інакше, скоріше за все, це буде перехідний режим. І виходячи з того, як це все відбулося, ну, майже безкровно, то я не виключаю, що є якісь таємні домовленості з частиною представників режиму Мадуро, які готові співпрацювати з США. І, можливо, ну, подивимось, що буде найближчі дні, як далі буде розвиватися ситуація. Вони готові домовлятися про якийсь перехідний формат співпраці з Сполученими Штатами. І поки я схиляюсь до того, що, скоріше за все, американці будуть співпрацювати з людьми, які раніше були частиною команди Мадуро. Але тільки в тому випадку, якщо вони підуть на поступки американцям, зокрема по нафтових ресурсах, і тут теж окреме питання. Оце точно викличе багато критики на адресу США. І тут не тільки там критика Китаю чи Росії, з боку Росії, ну, це просто лицемірство. Вони зараз критикують Штати за те, що самі робили в набагато більших масштабах і в набагато більш агресивних формах. От Росія
І з менших причин, і з менших причин.
Да, і, ну, да. І, ну, слухайте, ну, це таке цинічне і просто вкрай ганебне лицемірство там того ж Лаврова, каже, компроміси треба вирішувати інше. Проблема політична треба вирішувати компромісним шляхом, а не шляхом війни. А що ж ви не вирішили компромісним шляхом? Ну, це таке, це знов таки інша тема, але отут проблема, як це буде сприйматися в Латинській Америці, в багатьох інших країнах світу. Тут є проблеми, тут ситуація насправді дуже суперечлива. Але якщо все ж таки почнуться політичні демократичні трансформації в Венесуелі, ну добре, хоча б так. Тим не менше, от те, що відбулося, з військової точки зору, це блискуча була спецоперація, безумовно. А от її політичні наслідки будуть точно неоднозначними. І поки що зарано робити висновки. Тут, знаєте, ще одна проблема виникне. У Трампа може з'явитися спокуса зробити те саме в деяких інших країнах.
Ну, він вже сказав про Мексику.
І те, що вдалося На Кубу натякнув, да.
Він сказав про Мексику. Так.
І те, що вдалося в Колумбії, перепрошую, про Колумбію, до речі, теж може виникнути питання. Да, те, що вдалося Венесуелі, не факт, що вдасться в іншій країні. І оце теж проблема. Трамп може втягнутися в якісь конфліктні ситуації. Ну і це може ще більше дестабілізувати міжнародні відносини в цілому. Так що от те, що відбулося на початку року в Венесуелі, це такий тригер. Тригер з дуже неоднозначними і поки що не дуже прогнозованими наслідками.
Пане Володимире, буквально одна хвилинка, бо збігає час, але ми не хотілося б забути. Реакцію Китаю ми побачили. Засудив. Сказав, що повпливає на всю політичну мапу світу по наслідках. На що він натякає?
Ну, насправді, от якраз на те, що це може дестабілізувати міжнародні відносини, але ну, насправді багато хто з експертів зараз вважає, що Китай може цим скористатися. Це прецедент. І вони можуть зробити те саме. От я почитав коментар Ішингера, колишнього президента Мюнхенської безпекової конференції. Він так слушно зауважив, що фактично те, що зробив Трамп, ну, це приблизно те саме, що робив Путін. Да, хоча да, тут питання в легітимності. У нас легітимна влада була, а яку визнавала більшість країн світу, з Мадуро були інші проблеми. Але тим не менш, от прецедент, поганий прецедент, яким можуть скористатися і диктатори. Тому, з одного боку, коли скидають диктатора, це нібито позитивна новина, але методи, якими це сталося, і наслідки цього можуть бути дуже неоднозначними і, на жаль, ними можуть скористатися інші диктатори.
Пане Володимире, залишається багато у нас необговорених тем, не вистачило часу, але перенесемо їх на наступні зустрічі в ефірі. Дякую вам, що знайшли час. Ну і, звісно ж, до нових зустрічей. Сподіваюсь, буде більше ясності і я хочу вірити, що ці процеси, які відбуваються, не знаю як, але повертаються на користь України.
Дякую. До нових зустрічей.
Володимир Фесенко, політолог, був на зв'язку зі студією.